Вікна старого будинку школи магії тьмяно мерехтіли в світлі ліхтарів, які кидали примарні відблиски на стіни. Повітря наповнював знайомий аромат зілля та старих книг, змішаний з легкою нотою пилу. Школа вже давно не бачила нових учнів. Рос сидів за дерев'яним столом. Він уважно слухав Обі-Вана Кенобі, який сидів перед ним. «Я навчив тебе всього, що знав сам», – спокійно мовив учитель. Його голос звучав м'яко, проте впевнено. «Тепер ти сам можеш навчати інших. Діти потребують наставника, і я не бачу кращої кандидатури, ніж ти, Рос». Юнак злегка посміхнувся. Він виріс у цих стінах, пройшов через випробування, про які звичайні люди навіть не здогадувались. Магія більше не була для нього таємницею. Вона стала частиною його сутності. Але чи був він готовий взяти на себе роль вчителя? «Я буду поряд», – продовжив Обі-Ван. «Завжди можеш звернутися до мене за порадою, але школа потребує когось, хто вкладе в неї своє серце». Рос відкрив була рота, щоб відповісти, коли несподівано в кімнаті пролунав різкий дзвінок телефону. Рос машинально потягнувся до кишені, дістав мобільний і, глянувши на екран, насупився. Він не одразу відповів, мов би вагаючись. «Перепрошую», – пробурмотів він і вийшов у коридор, залишивши Обі-Вана наодинці. За зачиненими дверима чулося приглушене бурмотіння, уривки слів, які розчинялися в стінах школи. Обі-Ван не підслуховував, але його досвід підказував щось важливе. Коли Рос повернувся, його обличчя було напружене, в очах майнув сумнів. Він підняв погляд на вчителя і сказав лише одне: «Вибач, але я не знаю, чи зможу замінити тебе. Я вдячний, що ти витратив на мене стільки часу і навчив бути магом». Обі-Ван уважно подивився на нього, в його погляді не було осуду, лише розуміння. «Іди, Рос», – спокійно сказав він, – «але пам'ятай, що у тебе завжди є куди повернутися». Юнак ледь помітно кивнув і, не озираючись, покинув аудиторію. Він ще не знав, що дзвінок змінить усе. Його чекала зустріч з минулим, зустріч, від якої він так довго тікав. Вітер розносив аромат зілля і палених трав, що виходили з труб вентиляції лабораторії. Повітря тут було завжди наповнене хімічними випарами, змішаними з легкою гіркотою магії. На бетонній платформі, освітленій лише слабким світлом вуличного ліхтаря, стояли двоє – Монік і Асті. Вона втупилась в нього поглядом, повним виклику. Асті ж виглядав інакше, ніж зазвичай. Не впевненим і самодоволеним, а розчарованим. В його очах горіло не звичне лукавство, а справжній біль. «Як ти могла?» Його голос був тихим, але гострим, наче лезо кинжала. «Я думав, ти добра і чуйна». Монік хмикнула, удаючи, що її це не зачепило. «Якою ж ти мене бачив? Яка завжди сміється з твоїх жартів, підтримує всі твої дурні ідеї?» Асті похитав головою. «Я бачив у тобі іншу», – він зробив крок назад. «Але між нами все». Серце Монік стиснулося. Вона звикла бути тією, хто контролює ситуацію. Вона могла б гратися словами, вигравати суперечки, але зараз... Зараз вона вперше не знала, що сказати. «Що?» Її голос здригнувся, і це її розізлило. «Як ти можеш таке казати?» Раптом у тиші пролунав дзвінок телефону. Гучний, рвучкий, немов удар грому в її свідомості. Асті зітхнув і кивнув на її кишеню. «Візьми Слухавку. Монік не ворушилася. Але Асті! Він вже повернувся до неї спиною. Я все одно йду. Вона дивилась йому вслід, не впевнена, чи хоче відповісти на дзвінок, але витягнула телефон і натиснула на зелений значок. Алло? На іншому кінці щось сказали, її обличчя змінилося, спершу здивування, потім роздратування, а згодом легкий усміх. Що сталося, ви кажете? Ну, я навіть рада. Голос у слухавці, мабуть, обурився, бо вона скривилася. В сенсі не можна так казати, що хочу, та й кажу. Ще кілька слів, і цього разу її погляд потемнів. Да ви взагалі знаєте, з ким говорите? Сам такий. Вона різко скинула виклик, засунула телефон до кишені і подивилась на небо. Повітря було густе і вологе, просочене запахом мокрої землі. У натовпі прощальних гостей ніхто не плакав. Люди більше шепотілися, кидаючи короткі, байдужі погляди на труну. Рос і Монік стояли трохи осторонь, майже нерухомі, втупившись у рамку з чорно-білим фото матері. Її вже не було. Вона не була хорошою людиною. Рос пам'ятав її сварки, порожні пляшки в раковині, крики посеред ночі. Він пам'ятав, як тягнув її з підлоги, як закривав Монік у кімнаті, щоб та не бачила її нападів люті чи самобичування, але водночас це все одно була їхня мати, вмерти в такому віці, коли можна було б ще жити і жити. Чомусь це було боляче. Монік же виглядала відстороненою, майже нудьгуючи. Вона схрестила руки на грудях і час від часу струшувала каплі дощу з рукава. Якось не дуже трагічно, чи не так, пробурмотіла вона майже без емоцій. Рос мовчки стиснув кулаки, але нічого не сказав. До них підійшов чоловік у строгому костюмі, нотаріус чи адвокат, з тими ж самими впевненими очима, що бачили сотні подібних випадків. Радий, що ви двоє все ж прийшли, промовив він. Це я вам телефонував. Ваша матір залишила вам спадок. Монік здивовано підняла брові, а потім стрималась і коротко засміялася. Вона? Спадок? Скептично протягнула вона. Ви серйозно? В неї взагалі щось було? Вона ж усе пропивала. Закрий рота, Монік, різко втрутився Рос. Він кинув на неї гострий погляд, і вона на мить здалася. Лише знизила плечима і відвернулася. Перепрошую, продовжуйте, сказав він трохи м'якше. Чоловік ледь помітно кивнув. Дякую. Останнім часом вона виправилась. Коли ви двоє поїхали з будинку, вона багато що переосмислила і кинула пити. Якби ви спілкувалися з нею, то знали би. Рос опустив голову. Важке відчуття провини впали на плечі, немов мокре пальто. Він пішов, і вона виправилась, вона змінилася. Монік лише фиркнула. Вона не заслужила моєї уваги. Чоловік коротко зітхнув, але не сперечався. Вона назбирала п'ятдесят тисяч сімоліонів і залишила вам будинок, продовжив він. Адже тепер тільки ви є один в одного. Тиша. Рос і Монік переглянулися, брат і сестра, двоє, що залишились самі. Будинок стояв усе там само, як вони його й залишили багато років тому. Старий, з облупленими стінами, що пам'ятали крики, сварки, п'яні сльози та дитячі страхи. Коли Рос та Монік вийшли з машини, тиша накрила їх, немов важка ковдра. Вони мусили повернутися, хоч і обом це було неприємно. Рос дивився на облуплені шибки, зламаний ліхтар біля дверей і відчував, як спогади про минуле тиснуть йому на груди. Він пам'ятав, як утік звідси, обіцяючи собі, що ніколи не повернеться. І ось він знову тут. Монік, скрестивши руки, стояла поруч. Її погляд був холодним, майже байдужим, але Рос знав, що це маска.
Що? Першою порушила тишу вона. Продамо? Рос кивнув, не відриваючи погляду від будинку. Я теж не хочу тут залишатись. Але, можливо, в пам'ять про маму нам варто купити якийсь бізнес. Монік фиркнула і закотила очі. В пам'ять про маму? Насмішкувато перепитала вона. Я би придбала бізнес, щоб розбагатіти. Асті мене кинув через багачку Леєчку. Мушу доказати йому, що я не гірше. Рос повільно повернувся до сестри, глянувши на неї важким серйозним поглядом. Ти розумієш, що він тебе кинув не через гроші родини Леї, а тільки через твої вчинки. Обличчя Монік змінилося, її щелепи стиснулися, а в очах спалахнуло обурення. Закрий рота! Рос зітхнув, але не відступив. Слухай, ти хочеш бізнес, щоб заробити? Я хочу довести сам собі, що можу побудувати щось своє. Монік усміхнулася, та усмішка була гострою, як лезо ножа. Я залишу вибір на тобі. Бізнес – жорстка тема, тож я займуся усуненням конкурентів. Рос здригнувся. Яке ще усунення? Він знову обернувся до неї, не вірячи своїм вухам. Ми маємо вести бізнес чесно. Самі доведемо клієнтам, що ми найкраще. Монік театрально зітхнула, з удаваною жалістю глянула на брата. Ти нічого не розумієш, ти занадто добренький. Ти навіть зі школи магії пішов, аби мене захистити. Бридня. Рос похитав головою. Я пішов, бо хотів допомогти тобі, а не тому, що боявся. Я не хочу грати в брудні ігри, Монік. Якщо ти думаєш, що успіх – це про махінації, то ти нічого не зрозуміла. Монік пирснула. Ой, Рос, світ працює не так. Махлюють усі. Просто не всі про це кажуть вголос. Якщо ти не використовуєш слабкість інших, то ти і є слабкість. Ні, Монік, тихо відповів він. Справжня сила – це довести, що можна бути успішним і без бруду. Вона вже відкрила було рот, щоб заперечити, але він випередив її. Що ж, якщо ми не можемо знайти спільного знаменника, пропоную парі. Монік звузила очі. Парі? Це цікаво. Рос перехрестив руки на грудях. Поділимо гроші навпіл. Кожен із нас відкриє свій бізнес, а через рік побачимо, в кого він прибутковіший. Монік хитро всміхнулася. І це парі? Так не цікаво. Давай так, програвши продає свій бізнес і віддає кошти переможцю на розвиток, а також цілий рік працює на нього. За його правилами. Рос здивовано підняв брову. Навіть так? Не боїшся? Чого мені боятися? Монік усміхнулася ще ширше. Я виграю. Рос витримав її погляд і кивнув. Подивимось. Ми домовились. Я подзвоню юристу. Їхній спадок став їхньою грою, і тепер вийти з неї вони вже не могли. Що ж, на цьому наша вступна серія підходить до кінця, і я дякую вам, що ви додивились її. Пишіть в коментарях свої враження. Окрему подяку хочу висловити спонсорам каналу. Якщо ви раптом хочете підтримати мене, отримати плюшки та приєднатись до них, посилання на Patreon залишаю в описі. А щоб завжди залишатись в курсі новин, підписуйтесь на мій телеграм, посилання також буде в описі. У будь-якому випадку, якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мене, а також не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити нові серії. Всім па-па!